Що стосується фортифікації, дійсно, на Запорізькому напрямку ми її продовжуємо будувати. Вчора на території Запорізької області була така виїзна інспекція групи народних депутатів Міністерства оборони в особі заступника міністра оборони, а також командувача сил підтримки Збройних сил України, які спільно відвідали 5 позицій, на яких як сьогодні ведуться роботи, так і вже закінчені роботи щодо будівництва фортифікації. І можна сказати, що Запорізька область отримала оцінку задовільно. Ми на сьогодні виконуємо ті завдання, які поставлені нам в строк. І я впевнений, що завершення виконання цих завдань буде ровно в той строк, який нам доведено найвищим військово-політичним керівництвом, Кабінетом міністрів, прем'єр-міністром. Тож сьогодні цей процес рухається, і для того, щоб, як ви правильно звернули свою увагу, заспокоїти мешканців міста Запоріжжя і в цілому нашої держави, тому що Запоріжжя тримає фронт не лише Запоріжжя, військові на Запоріжжі тримають фронт не лише Запоріжжя, то дійсно буде зроблена така інформаційна робота. Ми покажемо, що відбувається безпосередньо, звичайно, через призму безпеки, в першу чергу, для тих людей, як військових, так і цивільних, хто сьогодні втілює цей проект з будівництва фортифікації в життя.